Вітаю всіх, хто до нас приєднався. З давніх давен людина намагалась зобразити якимось чином кращі моменти свого життя. Це намагання привело до того, що в світі з'явилося таке мистецтво, як фотографія. Впродовж довгого часу, відтоді, як було зроблено першу фотографію, це заняття стало улюбленим для мільйонів людей. І зараз до студії ми запросили людину, для якої фотографія стала частиною життя, Андрія Коцюбу. Вітаю, Андрій!
Привіт.
Можеш, будь ласка, розповісти, як ти взагалі розпочав займатися цим видом мистецтва?
Чесно кажучи, випадково. Я не знаю взагалі, як так вийшло, але спочатку планувалося поступати у військове училище.
Як це так?
Ось. А в принципі, потім якось вийшло так, що потрапив у мене до рук фотоапарат, я зрозумів те, що хочу фотографувати просто. Ну і вийшло так, що почав фотографувати, там десь потягнулось, там десь потягнулось, там хтось попросив пофотографувати, якось так.
А взагалі, можеш, будь ласка, розповісти, які існують види фотографій, можливо? Ну, тобто там студійна зйомка чи природа?
Насправді, да, є дуже багато різних видів, скажімо так, фотографії. Тобто та сама, як ти казав вже, студійна, є репортажна зйомка, є звичайна фотопрогулянка. А також дуже багато іменно підвидів студійної зйомки, тобто там різноманітні зйомки, там, б'юті там, і так далі. Ось, взагалі, все перечислити дуже-дуже важко, тому що там дійсно дуже багато різних видів саме фотографій. Ну, різні фотографи займаються різними.
Ну, а в якому стилі тобі більше подобається працювати?
А на даний момент я працюю, скажімо так, більше з фотозвітами, тобто вечірки, клуби, заходи різноманітні. Також зараз почав працювати зі студії. Тобто студійні зйомки, сімейні зйомки на студії, фотосесії, звичайні, теж на студії. Зараз актуальним є новорічні зйомки, тобто новорічні декорації, в новорічних декораціях дівчата, сім'я, взагалі, ну, пам'ять. Я рахую це як на пам'ять, тобто, фотографії такі.
Можеш, будь ласка, більш ширше пояснити, що таке фотозвіти?
А фотозвіти — це, скажімо так, за допомогою фотографії висвітлити в найкращому вигляді, скажімо так, ту саму вечірку, якийсь захід і так далі. Тобто агентство, на даний момент, на яке я працюю, ми їздимо на різноманітні заходи, висвітлюємо різноманітні концерти, фотографуємо. І на сайті нашому, в групі В соціальній мережі ми викладаємо ці фотографії, показуємо цей захід з найкращого боку, те, як там було круто, те, як було там атмосферно. І, ну, взагалі, що люди, які не прийшли туди, ну, щоб вони пожалкували про це. І наступного разу все ж таки прийшли на цей захід.
Я зрозумів. А ти взагалі працюєш в студії чи самостійно? Ти казав, що ти.
Фотоагентство є, на яке я працюю. Також в нас є студія, яка, звісно, в оренду йде. Ось, орендую студію. Ну, звісно, також сам на себе, тобто весілля, різноманітні там дні народження, корпоративи. А все це вже якби йде, ну, сам на себе, скажімо так.
Угу. А можеш пояснити переваги працювати в студії чи самостійно, де краще?
А працювати на фотоагентство перевага в тому, що не ти шукаєш роботу, а тобі вже надають роботу. От. Тобто ти не бігаєш, не домовляєшся ні за що, а ти просто працюєш на фотоагентство. Тобі телефонують і кажуть, там таку-то годину, такого-то числа в тебе зйомка. Ось. В цьому велика дуже перевага.
Але все ж таки, коли ти працюєш на себе самостійно, то це вже щось твоє більш.
Так, це більше моє, але все ж таки, ну, як на мене, цікавіше працювати на фотоагентство, тому що це дає більші можливості для розвитку. Тобто нові знайомства, якесь нове спілкування, новий досвід різноманітних зйомок. А кожен клуб, кожен захід — це, скажімо так, якась така неповторна річ. Тобто десь там світло інше, десь там люди інші, десь там потрібно з іншого боку показати щось. Ось, і за рахунок цього в фотоагентстві, коли ти працюєш, в тебе таке різноманіття, і ти постійно здобуваєш новий досвід. Ось.
Я так розумію, що ти починав фотографувати, це було для тебе як хобі, а зараз це вже твоя професія. Можеш розповісти, чи можливо професію фотографа забезпечити своє життя?
В принципі, якщо розвиватися в цій сфері, доволі таки можна. Ось, тому що зараз, ну, скажімо так, ціни на техніку дуже-дуже високі. Ось, але люди якось знаходять ці гроші і купують нову техніку. Значить, звідкись гроші беруть. Але скажу так, в принципі, як мені сказала одна колись людина, якщо хочеш, щоб ваша дитина не була в поганій компанії, не вживала алкоголь та не вживала наркотики, скажімо так, просто купіть їй фотоапарат. І в неї просто-напросто не буде грошей на це, ось, на все інше. Ось, тому, ну, кому як. Кому це цікаво, хто буде розвиватися в цьому, хто бачить своє майбутнє в цьому, я гадаю, він знайде себе в цій сфері. Ось, і зможе заробляти і поєднати своє життя з цим. А хто просто так для себе спробувати, не бачить себе в цьому, тобто в нього інші пріоритети, ну, Я не знаю, чесно.
Ну, а то молоді фотографи. Зараз дуже багато хто насправді купує фотокамеру і, ну, дорогу, ходять з нею, але все ж таки вони не стають професійними фотографами, так?
А взагалі професійний фотограф — це той, хто заробляє собі на хліб за допомогою своєї професії. Ну, за допомогою своєї професії. Ось тому професійний, непрофесійний — це таке поняття, скажімо так, неоднорідне. Ось. А з приводу цих людей, які купують фотокамери, скажімо так, і починають фотографувати, там, писати друзям ВКонтакті, там, що я там фотосесії по 200-300 гривень продаю і так далі. Ну, як на мене, ну, це не те, що не гарно, але, ну, люди мають розуміти те, що не буде якості там, де людина без досвіду, без нічого, просто прийшла і каже: "О, я тебе пощолкаю, дай мені такі 200 гривень". Ось. Потрібно вибирати людей, які будуть, скажімо так, які з досвідом уже, щоб пофотографуватися на якісні знімки, які будуть розуміти, що потрібно клієнту, і як це зробити якісно і красиво, скажімо.
А можеш, будь ласка, розповісти, з чого взагалі в тебе все почалося, як ти почав фотографувати, де навчався, можливо, ще?
Я ніде не навчався. Коли в мене з'явився фотоапарат, а я взагалі перші десь півтора роки фотографував просто безкоштовно, тому що мені це було цікаво. Ось, концерти різноманітні, заходи якісь, фотосесії, знайомих, дівчат. Просто фотографував, тому що мені це було цікаво. Ось, надалі це вже переросло в таку професію, ось, мінімально, тому що перший заробіток, який був, це вже, знаєш, так як вкус, цей смак цього. Ось, і вже якось от, в'ївся в це, війшов в цю атмосферу, і якось так пішло, що там запропонували, там запропонували, там запропонували роботу, і якось так почалося все.
Ну, тобто потрібно складати певне портфоліо, щоб тебе взяли в якесь агентство фото. Ну,
Ну, звісно, звісно. Тобто, в будь-якому випадку у кожної людини, ну, фотографа, звісно, ось, є деяка, скажімо так, папка на комп'ютері, в якій він скидує свої найкращі знімки. Ось. І я, в принципі, рахую, це можна назвати портфоліо. Ось, тому що, ну, найкращі знімки, які мені подобаються, які людям подобаються, можна відбирати, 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 і за деякий час в будь-якому випадку там буде достатня кількість знімків, там, можливо, 20, можливо, 30, можливо, 40, в когось може ще більше. Ось, і рано чи пізно таки збирається невеличке портфоліо. І вже по ці фотографії, я гадаю, можна показувати людям, і по цим фотографіям можна сказати вже, як ти займаєшся. І, в принципі, навіть для себе колекціонувати подібні фотографії, дивитися за тим, як ти розвиваєшся. Тобто, як ти починав, з чого ти починав, і як ти фотографуєш зараз вже, як ти та сама обробка, ну, так далі.
А скільки приблизно в тебе фотографій таких?
Ой, не питай.
Чесно, дуже-дуже-дуже багато, але я стараюсь останнім часом, ну, постійно оновлювати. Тобто якісь старі фотографії видаляю, якісь нові додаю. Тому що, ну, чесно кажучи, я дивлюся на свої перші результати, які в мене були на початку. Я зараз, ну, взагалі не розумію про те, як це могло подобатись людям. Ось, як я міг це віддавати людям. Ну, мені, чесно кажучи, в якійсь мірі навіть ну, стидно за ті фотографії. Але дивлячись на те, я зараз розумію те, що час іде, всі ми чомусь навчаємось, всі ми ростемо, ось, і до чогось прагнемо. Ось.
Ось ми зараз бачимо твої фотографії. Можеш, будь ласка, поділитись, які, можливо, аспекти чи чого потрібно дотримувати, щоб фотографії вийшли якісними?
О, перш за все, задумки. Тобто, якщо ти фотографуєш, ти маєш розуміти, що ти фотографуєш і навіщо ти фотографуєш. Тобто навіть взяти любу фотографію, там має бути своя історія, своя тема. Фотографія має розкрити цю тему. Ось. І я думаю, це головне, що має бути в фотографії. Ось таке.
Я зрозумів. Дивись, боже, що це? Яку можеш пораду дати молодим фотографам, тобто з чого їм потрібно розпочинати?
Не займайтесь цим, просто не займайтесь, займайтесь чимось іншим.
А чому так грубо? Ну ти ж сам колись був молодим фотографом.
Конкуренція, конкуренція.
А, ну звичайно, конкуренція — це страшно, але взагалі.
<laughs> Да, хай там займається собі чимось іншим. Тим, що буде приносити добро людям, радість.
Ну, але ж все-таки, ну так же ж не можна. Ти ж розпочинав з чогось, ти сам був молодим фотографом.
Так, але я в перший місяць не продавав свої зйомки по 300 гривень, при тому, що курс долара був по 6 чи по 7.
Сам хотів когось чомусь навчитися, і зараз наші глядачі дивляться.
Ось. А ці зараз понакупляють і розуміють, що, блін, треба ж фотик якось відбивати. Ось, і за рахунок цього от починають якось заробляти і намагатись принаймні заробляти.
Ну,
А при тому, що в них немає ніякого бажання навіть навчитися та спробувати це. Тобто вони хочуть навчитися і щоб їм платили за це ще й. Ось, а так не буває.
але ж все ж таки, я думаю, є люди, які просто хочуть для себе навчитися, тобто,
То хай собі вчаться для себе. Хай не йдуть в комерцію. Комерція взагалі це зло.
можливо, і так. Але ж ти то якось пішов в цю комерцію.
Да, я злий.
Злий?
Є таке. Я поганий.
Зрозумів. Можеш, будь ласка, розповісти, які в тебе взагалі є плани на майбутнє, можливо, на 17-й рік, що плануєш?
А на 17-й рік взагалі планів дуже багато. Ось, деякі з цих планів можу, в принципі, переказати. В нас є зараз задумка стосовно одного відеопроекту. Тобто висвітлювання найкращих заходів, найкращих скажімо так, закладів нашого міста, не тільки в фотографіях, а й в відео. Тобто приїхати, показати, що там відбувається, і на наступний день вже викласти в соціальні мережі, можливо, навіть той самий вечір ще, та показати людям, куди можна поїхати. Ось. Другий проєкт, який я хочу реалізувати.
Тобто я вибачаюся, але цей проект буде в онлайн режимі чи ні? Тобто люди зможуть подивитися, що там відбувається, і туди швидко приїхати? Чи вони просто.
В принципі, ми ще вирішуємо над цим, тому що є можливість, в принципі, зробити це в онлайн режимі. Тобто за допомогою соціальних мереж пряму трансляцію включити з телефону і навіть приїхати на той самий заклад і показати, що там відбувається в прямому ефірі. Ось. Але якщо таке робити, то, звісно, потрібно вже на дві частини ділити. Тобто в онлайн режимі це те, що з телефону знімається, вже показується, і, звісно, вже з камери знімати інший випуск. Тобто це вже буде більш як на рекламу самого закладу спрямоване.
Зрозумів. А далі які проекти ще є?
Ось. А далі є проект один, скажімо так, не житомирського масштабу. Ось, трішки перебазуватись на Львів. Ось. Який там
А у Львові чим будете займатися?
поки не можу. Ну, є цікавий проект один, який зараз обговорюється.
Секрет поки що.
І якщо все буде добре, навіть дві-три зйомки там доволі таки масштабні, цікаві мають бути. Ось там будуть задіяні, скажімо так, цікаві люди, цікаві. Ну, і я, звісно, отримаю з цього цікавий досвід. Ось так.
Ну, а взагалі сам для себе, як ти плануєш далі працювати в студії чи відкривати свою нову?
А на даний момент, в принципі, відкривати своє щось, ну, я не бачу сенсу. А чому? Тому що навіть взяти наше місто, в нашому місті доволі таки серйозна конкуренція з цього приводу. І переплюнути всі, скажімо так, студії, ну, це буде дуже важко. Так, є людина, яка це зробила, це студія, на якій я зараз працюю, але, ну, вище ще, і тим паче створювати конкуренцію своїм же, ну, це якось трішки негарно буде. Ось, тому, ну, на даний момент мені і вигідніше, і цікавіше працювати саме на цій студії, тому що в будь-якому випадку я знаю те, що я буду фотографувати на студії, потрібна буде допомога. Я телефоную там або зайшов, да, Ром, там треба допомога, там він допоміг зі світлом, там, і такого плану.
Я зрозумів, але все ж таки займатися фотографією на комерційному рівні ти не радиш.
Ні, не треба, не треба. Виховуйте дітей собі там, не знаю, займайтесь там чимось іншим, тільки не фотографією. Ну, серйозно, бо це таке.
Добре. Дякую за розмову. А нашим глядачам нагадаю, сьогодні в ефірі ми говорили про мистецтво фотографії, і гостем нашої студії був фотограф Андрій Коцюба.